Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився фінальний матч за Суперкубок Італії. Інтер Мілан 3-2. Мілан перемагає, друзі. Неймовірний камбек від підопічних Консейсао. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 3-4 1, 3, 1, 4, 2. Ось така стартова розстановка Інтера. Ян Зомер у воротах, Деврей, Бастоні, Бісек, три захисників, Хакан, центральний опорний півзахисник, Ніколо Барелла, Федеріко Ді Марко, центральні атакувальні півзахисники, Генрік Мхітарян, Дензел Думфріс, латералі, Лаутаро Мартінес, Махмед Таремі у нападі. Це стартова розстановка Інтера. Мілан 4-3-3, стартова розстановка підопічних Консейсао, Майк Міньян у воротах, Томорі, Чао, пара центральних захисників, Емерсон Тео Ернандес по флангах, Рейндерс, Фофана, Муса, трійка півзахисників, Альваро Мората, Крістіан Пулішич та Хіменес у нападі. Це стартова розстановка Мілана. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, рівний такий матч, справді рівний перший тайм. Де в Інтера була невеличка перевага за контролем, але в цілому такий рівний абсолютно тайм. Навіть мені здається, що у Мілана були навіть моменти небезпечніші. Там і непогано і Рейндерс пробивав, не влучив по воротах. В принципі, такий перший тайм доволі таки спокійний, але рівний. Але ось вона, 45-та плюс перша хвилина матчу. Футболісти Мілана спокійно контролюють м'яч. Біди нічого, здавалось би, не предвіщає. Але тут помилка, м'яч виходить на аут. Футболіст Інтера Федеріко Ді Марко моментально вкидає аут. Дуже швидке вкидання від футболіста Інтера. Той запускає Махмеда Таремі у вільний простір. Махмед набирає швидкість. Віддає передачу на Лаутаро. Лаутаро прибирає на замазі футболіста Мілана, пробиває в ближній кут, забиває Лаутаро Мартінес. Аргентинець на 45 плюс першій хвилині виводить Інтернаціонале вперед. 1-0. Інтер виходить вперед, і на цьому перший тайм завершується. Початок другого тайму. Інтер проводить атаку. Деврей робить якусь неймовірну діагональ, яка виводить Махмеда Таремі. Один на один з Майком Міньяном. Махмед пробиває та забиває 2-0. Друзі, 2-0. К 47-й хвилині матчу Інтер подвоює перевагу. Друзі, 2-0. Неймовірний початок тайму від Інтернаціонале. 2-0 на користь Інтера. І здавалося, що це, в принципі, вже все. Рахунок 2-0. В принципі, Інтер одна з найкращих команд, я вважаю, в світі. По тому, як Інтер вміє добиватися результату, да? До речі, Петр Зелінський, Давіде Фратезі, Аслані та Невіс. І ще Дарміан вийдуть в Інтер на другий тайм. Калабрія, Лофтус Чік, Рафаель Леао, Темі Абрахам вийдуть Мілана на другий тайм.
Друзі, але не тут те й було. Да, Інтер одна з найкращих команд, яка вміє, ви знаєте, добиватися успіху, добиватися та грати по рахунку, але Мілан заробив штрафний. Метрів було, знаєте, було так метрів десь так 23 до воріт. Тео Ернандес підходить до м'яча. Тео наносить удар в ближній кут. Тео забиває. Тео Ернандес пробиває на силу, і француз один м'яч відквитав. Дуже швидко Мілан відквитав один м'яч. І цей м'яч завів Мілан. Завів Мілан, що саме червоний. І тут, як тут, після, до речі, голу, до речі, на 50-й хвилині після того, як Інтер перевагу подвоїв, вийшов Рафа Леао замість Хіменеса. Ось Петр Зелінський поміняє Генріха Мхітаряна. Невіс Дімарк поміняє. Темі Абрахам виходить на 77-й хвилині матчу. До речі, в Мілана були хороші моменти. Мілан тиснув. Мілан тиснув у другому таймі. Пригадується момент, коли Рафа Леао на швидкості просто неймовірний зробив спринтерський забіг португалець. Рафа Леао виграє в швидкості у Бісика, виходить на ударну позицію, віддає передачу на Рейндерса, Рейндерс пробиває де-факто по порожніх воротах вже, але не влучає нідерландець. Який це супер шанс. Супер шанс був у Мілана до того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Але не вдалося цього зробити. Не вдалося цього зробити футболістам Мілана. Ось, але міланці все одно продовжували атакувати, створювати моменти. В Інтера був супер шанс на 77-й хвилині матчу, коли Махмед Таремі пробивав головою, м'яч влучає Макаміняна, потім влучає в стійку, якимось дивом не влітає в сітку воріт. Та м'яч вже майже пересік лінію воріт, але трішечки, просто міліметрів врятували Мілана. Ось забий тоді Інтер 2. Да, ось забий тоді Інтер, да, а так ні, не вдалося Інтер забити. Рахунок залишається 2-1. Мілан. 80-та хвилина матчу. Рафа Леао. Рафа Леао дуже здорово віддає передачу на Тео Ернандеса. Тео набирає хід по лівому флангу. Тео прострілює на Крістіана Пулішича. Крістіан Пулішич пробиває з метрів так 11 в дальній кут та забиває гол 2-2. 2-2. Крістіан Пулішич. Крістіан Пулішич. 2-2. Мілан відігрується у Суперкубку Італії 2-2. Мілан робить камбек. Фантастика, фантастика. І обидві команди хотіли перемогти. Хотіли обидві команди перемогти. І ось Мілан іде в останню атаку. 93 хвилина матчу. Суддя компенсував так хвилин 5. Мілан володіє м'ячем. Мілан позиційно атакує. Намагається знайти ось цей шанс і знаходить його. Якщо не помиляюся, Я ось не знаю, хто саме приховану передачу то віддав на Рафа Леао. Чесне слово, боюсь помилитися і справді, ось прям боюсь, знаєте, помилитися. Якщо не помиляюся, це взагалі був Альваро. Ні, напевно, Калабрія. Напевно, Калабрія ось віддав цю приховану передачу. Рафа Леао виходить на нову позицію. Рафа прострілює, Темі Абрахам забиває гол у порожні ворота. 3-2. 3-2. Мілан! Мілан робить неймовірний камбек. Рафа Леао! Рафа Леао робить гольову передачу і Темі Абрахам! Темі Абрахам! Забиває, забиває Темі Абрахам! І Мілан перемагає! Мілан! Мілан забирає Суперкубок Італії! Фантастика! Друзі, ось вона статистика. 18-15 ударів, 8-8 ударів в площину, 56-44 контроль м'яча, 6-4 кутові. Друзі, дивіться гольові нагоди. 4-5! Друзі, 4-5. 4 гольові нагоди було в Інтера, 3 гольові нагоди упущено. В Мілана було 5 гольових нагод, 4 гольові нагоди упущено. Друзі, за офсайдами 1-0. Далі йдемо з 18 ударів в Інтера, 8 ударів в площину, 4 удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт. 6 ударів заблоковані було в Мілана, 15 ударів, 8 ударів в площину, 5 ударів повз ворота, 2 удари заблоковано було. По успішних відборах Мілан трішки, Інтер Мілан був трішки краще, 6 успішних відборів, 85% успішності. В Мілана їх було 5 та 83% успішності. 4-6 за сейвами, 26-32 по винісі м'яча, 3-3 за перехопленнями відповідно. Ну і 13 порушень правил в Мілана, одна жовта картка, в Інтера 12 порушень правил, 4 жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу, найкращий, ви знаєте, кого я оберу? Тео Ернандеса. Саме Тео я оберу найкращий футболіста матчу. Тео Ернандес зробив гол плюс пас, плюс француз. І справді провів дуже хороший матч. І звичайно, ще я би виділив би Рафа Леао. Рафа Леао додав динаміки, додав активності Мілану. І, в принципі, роль Рафа Леао, я вважаю, що також була ключовою у цьому матчі. Друзі, ну що ж, якщо підводити підсумок, знаєте, друзі, я вважаю, що Мілан по ділу перемагає. Знаєте, я вважаю, що Мілан по ділу перемагає. Знаєте, Мілан дуже здорово сьогодні команда Консейсао виглядала. І така перемога в міланському дербі з 0-2. Перевести гру в 3-2. Виграти Суперкубок Італії, друзі, це дуже сильно.
Це дуже сильне. Це дербі Мілана. Сьогодні Мілан червоний, друзі! Друзі, ну що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.